Всім привіт! Сьогодні я на святковий стіл приготую сім бюджетних страв за одну тисячу гривень на сім'ю із чотирьох чоловік. Всі страви готуються із звичайних продуктів, але вони дуже смачні. Картоплю і яйця ми поставили варити, а далі будемо робити торт. Торт у нас буде кокосовий. І перш за все нам потрібно зварити заварний крем. Беремо яйце, додаємо сюди цукор, ванільний цукор, крохмал. Все змішуємо. Додаємо молоко. Крем уже готовий, ми додаємо кокосову стружку і також додаємо масло. І все змішуємо. Крем прохолов, і ми будемо складати торт. І верх, і бока засипаємо кокосовою стружкою. Торт готовий, і ми його ставимо в холодне місце на пару годин. Далі я буду готувати м'ясний рулет. М'ясо перекрутила, додаю сюди сіль, паприка, перець мелений, один білок і сир твердий потертий. І все гарно змішуємо. Викладаємо фарш на бумагу і розрівнюємо його. Так ми рулет і скручуємо в пергаментній бумазі, і потім ложимо в фольгу і також закручуємо тісно.
Ставимо випікати в духовку, розігріту на двісті градусів на двадцять хвилин. Беремо листове тісто, розкачуємо його. Рулет, який приготувався, дала йому трошки часу, щоб він вихолов. І зараз ми його дістаємо. І завертаємо в це листове тісто. Зверху змащуємо жовтком і ставимо в духовку знову запікатись ще на двадцять хвилин. Зверху посипемо кунжутом. А далі ми нарізали огірки і будемо робити рулет із лаваша. Беремо майонез, майонез в мене домашній, і намащуємо лаваш. Накриваємо другим лавашом і також намащуємо майонезом. Наступний лаваш кладемо і також змащуємо майонезом. І посипаємо твердим сиром, натертий на дрібну тертку. І туго скручуємо. Замотуємо в харчову плівку і ставимо в холодильник на пару годин.
Наступна наша страва буде салат курка під снігом. Перше, що ми зробимо, це замаринуємо цибулю. Цибулю порізала кубиками, сюди ж додала сіль, цукор, оцет яблучний, залила кип'ятком. Відставимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона промаринувалася. Далі ми беремо філе, нарізаємо його невеликими шматочками, маринуємо і будемо смажити. Перший шар в салаті це буде картопля, і ми її натираємо на грубу тертку. Кожен шар ми будемо змащувати майонезом. Викладаємо цибулю. Далі ми кладемо курку. І самий верхній шар це буде білок яйця, який ми також натираємо на грубу тертку. Салат наш також готовий. Він виходить такий повітряний, соковитий і дуже смачний. На нашому святковому столі буде така страва, як курячі стегенця, які ми будемо запікати в духовці з чорносливом і часником. На стегенці ми робимо такі надрізи, щоб гарно промаринувалося і приготувалося. Тоді солим, перчим, також додаємо сюди часник і чорнослив. Перекладаємо стегенця у форму, закриваємо фольгою і ставимо в духовку, розігріту на двісті градусів, запікатись.
Наступна наша страва це буде запечена картопля із сиром. У нас буде сир фета і любий, можна взяти любий твердий сир. Вже варена, ми її роз-, вона охолола, ріжемо її на двоє і витягуємо середину. Середину можна витягнути як ножем вирізати, і так і ложкою. А ви дивіться, як вам зручніше. Фету і картоплю, це десь половина цієї картоплі, беремо і перетираємо. Не будемо, так як сир солоний, перчим. І додаємо два-три зубчики часнику. Додаємо сюди твердий сир. Зверху трошки додамо майонезу. І ставимо в духовку запікатись. Наступна наша страва це будуть канапки. Ми беремо багет, мастимо вершковим сиром і кладемо сюди квашений огірок і яйце перепелине. І все це прикрасимо петрушкою.